Марафон на TV7+ триває. У студії Юлія Астафурова. Рада всіх бачити. Далі говоримо про наступне. США знімають санкції з Белавіа, а Німеччина випробовує системи оповіщення. З нами вже на відеозв'язку ДАНИЛО ПАВЛИЧЕНКО, експерт при Верховній Раді України. Пане Данило, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, доброго вечора.
Ну і, власне, вже другу добу триває, так би мовити, післясмак обстрілу Російської Федерації території Польщі. Вже, в принципі, зрозуміло, що це була навмисна історія, а не випадково туди залетіли дрони, як, можливо, це було в попередні рази. І що ми маємо от на кінець сьогоднішнього дня? Ну, по-перше, Штати знімають санкції з Белавіа і будуть далі, принаймні так оголошується, послаблювати санкції проти Білорусі, яка є фактично союзником Російської Федерації, яка відкрила ворота для цієї війни. І разом з тим ми бачимо історію про те, що європейці, а зокрема там Німеччина, країни Тримор'я Балтії, навпаки, дуже насторожилися цій історії і якимось чином намагають, і зокрема сама Польща вже оголосила про те, що буде розміщати 40-тисячний контингент на кордоні з Білоруссю та з Росією. І в мене наступне питання. Таке враження, коли читаєш стрічку новин, що ми знаходимося в якихось різних просторово-часових континіумах. Ну, якби можна було висловлюватися так. Що відчуваєте ви? Що це зараз відбувається?
В першу чергу, дуже приємно, що нарешті на четвертому році війни Польща збагнула, що потрібно будувати не тільки сітку з колючим дротом біля Білорусі, а розташовувати додаткові війська. Питання, повернемося до першого, що ви підняли з приводу Белавіа. Ми з вами спостерігаємо зараз при адміністрації Трампа зміна підходу до зовнішньої політики. Якщо раніше зовнішня політика будувалася за системними принципами, ну, доктринальними, скажімо так, з якими країнами потрібно вести себе дружньо, з якими не дружньо, з якими там опосередковано, зараз ми бачимо виключно реакцію зовнішньої політики на ті чи інші вислови президента. Тобто сьогодні президент Трамп написав твіт, що Лукашенко гарний мужик, він молодець, значить все, зовнішня політика спрямовується на відновлення там стосунків з Білоруссю. Завтра напише, що він поганий, буде швидко все змінено і зміниться зовнішній вектор. Тобто замість системності відбуваються такі от емоційні рішення, які притаманні просто, скажімо так, якимось людським стосункам, а не побудові складних багатовекторних і багатоскладових механізмів комунікації зовнішньої політики. Тому тут якби цю історію не варто особливо розцінювати, тому що і ця дружба там, чи відкриття якихось рейсів, це все може бути доволі тимчасово, але історія неприємна.
З приводу обстрілу Польщі ми з вами бачимо вже не перший раз, що Росія аналогічно в питаннях ведення воєнних дій співвідношенням там з країнами НАТО часто використовує не логічні дії, а аналогічно емоційні. До початку повномасштабної війни ситуація з толерантністю до проросійських, скажімо так, політичних висловлювань, сил і решти речей була набагато вища, ніж після того, як Путін почав війну. І в цілому йшла мова ж про те, що в зв'язку з політикою Європейського Союзу, яка до початку повномасштабного вторгнення максимально, скажімо так, віддаляла можливість членства України в Європейському Союзі, НАТО часто взагалі жартувало і скепсисом говорило про можливе членство України в НАТО. Росія в цей час могла б абсолютно легко, стандартно підіграти дешевими енергоресурсами решту речей, і Україна б економічно вже почала свою інтеграцію, знову ж таки, до якихось формулювань проросійських, більше політичних сил і решти речей, і позиції і на зовнішній політичній арені, і в стосунках з Україною в Росії зараз були б набагато кращі, ніж є після початку війни. Але для Путіна в першу чергу важливі індикатори. Демонстрація сили, для якої він готовий пожертвувати раціональними рішеннями. Аналогічно відбувається і тут. Ми з вами спостерігали роками, що незважаючи на початок повномасштабного вторгнення в Україну, Європейський Союз пропагував, і політичні лідери кожної з держав-членів пропагували, скажімо, таку зручну мантру, що це Україна не член НАТО, тому Росія собі таке дозволила, у нас країни НАТО, у нас залізний захист, на нас ніхто не посміє навіть подумати напасти. Це дозволяло їм тримати електорат, це дозволяло їм пускати кошти, скажімо так, на якісь популістичні фінансові механізми, виплати, доплати дотації, а не на інструмент фінансування військово-оборонного комплексу і решта речей. І для Росії це був класний варіант. В тому числі слабкість постачання озброєння для України, великі пробуксовки на початку, пусті склади і решта речей було пов'язано з тим, що де-факто НАТО, включно з Америкою, не готувалося до великих війн. Це була теоретична готовність до локальних війн на Близькому Сході, до якихось, скажімо так, маленьких, маленьких країн, а не до конвенційного протистояння дійсно з Росією чи з Китаєм. Зараз такими кроками, звичайно, можливо, короткостроково у нас позиція зараз, що Росія вчинила ці дії з метою призупинити надання допомоги Україні, сконцентрувати це на країнах Європейського Союзу, але об'єктивно такі кроки запускають і посилюють механізм роботи військово-промислової машини Європейського Союзу і країн НАТО. Тому нам треба розуміти, що в цілому для України це позитив.
Це чергова демонстрація країнам Європейського Союзу і Польщі, зокрема, яка у нас чомусь питання, так би мовити, волинської різні в них зараз на першому місці, а те, що російські дрони вбивають їхніх жителів, це таке питання десяте після українського зерна і решти питань. Їм зараз внутрішня політика Польщі, наприклад, згуртувалась на такому зовнішньому ворогу не як Росія, а як Україна в якихось питаннях. І відповідно нам і для зміни акцентів, і для посилення там виробництва і фінансування військово-промислової могутності саме Європейського Союзу, що додатково набуває актуальності в зв'язку з незрозумілою політикою Сполучених Штатів, це великий плюс. Тому в цілому, навіть оця заява, що там 43 мільярда Європейський Союз готовий додатково виділити для фінансування оборони Польщі, це дуже добре, тому що в цілому посилення, збільшення кількості запасів складських Європейського Союзу, збільшення одиниць там протиповітряної оборони, підготовка військових, персональний склад – це дуже важливо. Це дуже добре, і в частині довгостроковій, я думаю, що Росія зробила абсолютно невигідний для себе крок в цій частині.
Угу. Ну, дивіться, от сьогодні, наприклад, 11 вересня, ми пам'ятаємо цю дату, коли стався там найбільший теракт в башні Близнюки, 2001 рік, і тоді, власне, була застосована вперше і єдиний раз ота п'ята стаття НАТО, так? І для мене, ну, якось є такий символізм, коли, наприклад, дрони, цілі дрони полетіли на територію країни НАТО, і ці дрони ударні, бойові, які збивали F-35, кожне збиття вже порахували, стоїло 400 тисяч євро, ну, тобто шалені гроші, це кілька країн збивали їх. І це розцінюється лише як четверта стаття. І от такі паралелі в річницю, скажімо, чергову річницю цього 11 вересня НАТО демонструє слабкість. Ну, для мене це особисто слабкість.
З політичної точки зору ми маємо розуміти набір дій. Звичайно, будь-яка адекватна держава, яка не шукає провокацію, як це робила Росія в свій час, да, яка спеціально обстріляла свої ж прикордонні, наприклад, пункти, щоб сказати, от все, ми починаємо війну. Якщо країна цього не шукає, то, звичайно, один-два дрони, які там заділи цивільну будівлю, хтось там поранений, зазвичай транснаціональні війни не починають між ядерними державами. Це логічно, але, звичайно, тут питання відсічі. Ми з вами пам'ятаємо, що в цілому це не перший приклад. Російські літаки неодноразово залітали в повітряний простір країн НАТО, незважаючи на винищувачі, атакуючи, незважаючи на попередження, змінити траєкторію решти речей, вони провокували і випробовували. Зрозуміло, що якби після першої такої чи другої провокації такий винищувач був збитий, про що об'єктивно Росії було повідомлено, що Ми не збираємося починати війну, ви формально порушили простір, будуть наслідки. 100% Росія війну не почала і 100% вона б не продовжувала ці площу. Оскільки Європейський Союз іде по біблійським принципам і підставляє другу щоку кожен раз на кожну провокацію, то Росію, як ми бачимо, по черговій спробі нової адміністрації, що от Росію їй не пропонували їх гарно вийти з високо піднятою головою з війни з Україною, от ми зараз запропонуємо, вони побіжать. Що ми отримали? Що вони ще більше лізуть в війну. Тому сподіваємося, що виключно вже такими кроками на помилках України, інших країн не вчаться. Ну давайте, можливо, будуть вчитися на своїх. Але, звичайно, історія стандартна з приводу використання озброєння. Нам постійно закидають, що Україна там нераціонально використовує. Ну, вибачте мене, аналогічно, як Сполучені Штати прикривали Ізраїль від дронів, які Іран збирала там за $1500 і використовувала ракети по 100-200 тисяч євро за одну, щоб збити ці дрони, так і Європейський Союз зараз. Ну, тобто, об'єктивно, якщо оцінити, Україна вже адаптована до цих військових дій. Якщо Європейський Союз каже, що НАТО готове в такій формації, ну, відповідно, в такій формації НАТО, на жаль, довго відбиватися не зможе без України. Ну, це черговий, до речі, плюс в частині того, що Україна має себе повноцінно позиціонувати і надалі, і в тому числі як майбутній член Європейського Союзу, що це безальтернативний варіант єдиної діючої повноцінної армії в складі Європи.
Сьогодні Конгрес Сполучених Штатів прийняв бюджет, рекордний бюджет, оборонний бюджет, військовий бюджет. В ньому закладено лише 400 мільйонів доларів на фінансування українських потреб якихось там. І разом з тим сьогодні у Києві президент Фінляндії Олександр Стубб, ну, фактично привіз нам 836 мільйонів доларів допомоги. Так, теж на 26-й рік, теж закрити наші потреби. От ця така фінансова показовість, чи не говорить Кремлю про те, що Штати дійсно і фінансово виходять з війни з України і дають їм, ну, такі прям зелене світло на те, щоб Росія більше била по нам? Ну, страшно про це говорити. Захоплювала більше території, тобто Штати якось умивають руки вже і фінансово на рівні документів конкретних.
Насправді це відбулося з лютого 25-го року. Фактично при новій адміністрації повністю було заморожено надання допомоги. Ми з вами пам'ятаємо, що були розвернуті в повітрі літаки, які везли ракети для українських протиповітряних систем. Частково ця історія розморозилась все-таки з наданням озброєння взамін на фінансування Європейського Союзу і решти речей. Але, як ми бачимо, незважаючи на всі заяви нової адміністрації, поки що політичних кроків немає. Тобто навіть після обстрілу Польщі, ми ж пам'ятаємо, що Трамп запостив твіт, там, що невже Росія пішла там так далеко.
Що Путін щось робить не так, в коїй яке було відображено в Твіттері. Але жодних рішучих дій здійснено не було. Ми пам'ятаємо розмови про тарифи і санкції для Росії. Де вони? Жодних навіть попередніх остаточних рішень немає. Йдуть діалоги про те, що потрібно було б зробити десь колись в майбутньому. Але ці діалоги в нас ведуть, ми з вами пам'ятаємо вже майже рік історію, що була розмова, що якщо Росія за 2 тижні не піде на діалог з Україною, то будуть жорсткі санкції. Ну, поки ми ці санкції чекаємо і чекаємо. І прийняття такого бюджету в 400 мільйонів, що є абсолютно смішним для фінансування на рік, демонструє те, що поки що зберігається цей підхід. Не тиску на Росію, а навпаки намагання показати, що жодного там сильного тиску решти речі не буде. Тобто Сполучені Штати зараз намагаються підштовхнути Європейський Союз для того, щоб там зменшити мінімально закупівлі російських енергоресурсів. І це правильно, Європейський Союз фактично мав би ще швидше намагатися від цього відійти. Але ж робити чужими руками – це добре, але потрібно робити і самостійно. Незважаючи на там не таке значне пряме сальдо торгівлі США-Росія, це би був би важливий політичний крок і сигнал для партнерів. Тому що одна справа, коли ти кажеш, дивіться, я зробив, я світовий лідер, я зробив, ви теж маєте це зробити. А друга справа, коли ти кажеш, та зробіть, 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 а я там десь підтягнувся. Зовсім інша мотивація.
І разом з тим ми бачимо, знову ж таки, ну, нелогічність дій, як на мене, так, і Європи, зокрема, теж. Начебто вони і пліч-опліч з нами, і начебто і грошей тепер виділяють більше на наше озброєння, на наш захист. Знову ж таки, Європа пообіцяла до кінця 2026 року повністю припинити закупівлю російського газу в будь-якому виді. Про це говорить міністр енергетики США. В інтерв'ю CBS Кріс Райт наголосив, що США планують витіснити Росію і в постачанні газу на європейські ринки. То може про ці якісь такі санкції мова йде? Я не знаю. Після кожного обстрілу ми тільки чуємо про те, що ось-ось цей документ про санкції вже знаходиться в Конгресі, ось-ось цей документ вже майже на підписі в когось, ось-ось Трамп вже майже там заніс ручку і збирається підписати про ці нищівні санкції. То будуть вони, не будуть вони?
Дивіться, те, що ви говорите з приводу торгівлі, це взагалі нонсенс і парадокс, тому що насправді Сполучені Штати могли аналогічно швидко замістити ринок російської нафти і газу, що вони в принципі зараз і роблять, і про що Трамп не згадує, але в цілому вони збільшили щорічний експорт енергоресурсів до Європейського Союзу, там, по-моєму, на 40 мільярдів доларів. Тобто фактично там на 80% замінили енергоресурси, які постачалися з Росії. І, ну, це той прибуток додатковий, який до війни Сполучені Штати не мали. Чистий, експортний. Відповідно, говорити про те, що вони тільки витрачають на війну, ну, це неправда.
Аналогічно, маючи такі фінансові стимули, мало б бути намагання всіх консолідувати, швидко цей процес зробити і сказати Європі: дивіться, ви боялись відсутності енергоресурсів, там, що для ваших споживачів здорожчиться, політично ви боялися це сказати, не бійтеся, ось американська нафта, американське дизпаливо, американський скраплений газ LNG, ціни будуть або такі, або навіть дешевші, ви ще виграєте перед своїм виборцем. І покажете політичну спроможність, і покажете, що ви будуєте енергетичну незалежність, і на гаманцях споживачів ви відчуєте плюс. Ну, але Сполучені Штати на цей механізм не тиснуть, що виглядає взагалі нонсенсом, тому що це ж ваш профіт. Відповідно, черговий раз вбачається індикатор політичного небажання зменшення, скажімо, чи тиску на Росію, чи зменшення, велике радикальне зменшення доходів Росії, що може цілком перетинатися в цілому з філософією Сполучених Штатів, на жаль, ми її пам'ятаємо, що концептуально знищення Росії вони бояться. Відповідно, ціни на нафту або там повноцінне зупинення експорту вони розглядають як можливість повного там неспроможності фінансової країни, краху, зміни політичного режиму і, відповідно, що там Китай займе, наприклад, політичне лідерство, там, решта речей. Ядерна зброя безконтрольна, як вони собі це уявляють, і інші наслідки. Тому питання рухається, ми з вами бачимо прогрес. Тому що дійсно за ці роки, незважаючи на складність процесів, суттєво зменшилися доходи Росії від нафти і газу. Зараз взагалі в них за 8 місяців 2025 року вже дефіцит бюджету 50 мільярдів доларів, що немало, враховуючи країну, яка просто сидить реально на бензоколонці. Тобто і додаткові мита щодо Індії, і мита щодо Китаю, і граничні ціни, всі ж цим користуються. Індія і Китай – ситуативні партнери, друзі, поки вони заробляють. Та сама Європа краще дотримується оцієї стелі на нафту, там скільки $60 чи 62, ніж Індія. Кажуть, що Індія зараз після запровадження цих 50% додаткових мит хоче ще знижку на російську нафту, і велику знижку. Відповідно, це все вдаряє по спроможності Російської Федерації. Тому варто розуміти, що, звичайно, ми користувалися вислівом, що поки товстий схудне, худий здохне, але у нас за рахунок того, що дійсно ми не жируємо, але в нас мінімум стандартний є постійно. У нас фінансує Європейський Союз, де Сполучені Штати, міжнародні фінансові установи, решта речей. Китай з Індією, вони так Росію не фінансують. Вони лише наживаються на реекспорті, на переробці їхньої сировини, решти речей, і дохід Росії системно і дуже сильно падає. І вони залежні від цього максимально. Тому потрібно далі тиснути, потрібно далі працювати і Ну, питання, звичайно, надання озброєння, тому що постійно, ну, якби це залежить теж економіка економікою, вона дозволяє виробляти зброю, але потрібно це все робити вчасно. Тут більше до військово-політичного керівництва з приводу постачання, але все-таки Росія дійсно рухається в тому напрямку, який Україні і Європі дуже вигідно.
Ще на сам кінець хочу одне питання обговорити. Ну, звісно, як вишенька на торті, під зав'язку про Угорщину. Україна не стане членом ЄС, доки не поверне угорцям Закарпаття відібрані в них права. Очільник МЗС Угорщини Петер Сіярто. З чистою совістю, далі цитата, можу сказати, що саме Київ несе повну відповідальність за те, що відносини між Угорщиною та Україною за останні 10 років настільки погіршилися. На жаль, не можна виключати, що ситуація може погіршитися ще більше. Але одне залишається незмінним і певним. Ми зацікавлені в тому, щоб мати добрі відносини з усіма сусідами, країнами, зокрема із Україною. Що вони нам погрожують? Тим, що ще гірше може стати? Що вони ще з того боку нападуть, можливо, ні?
Ну, плюс-мінус, як позиція міністра закордонних справ Словаччини, що вони дуже сподіваються, що дрон мав прилетіти в Україну, а не в Польщу. Так і Угорщина. Дивіться, ми ж з вами вже чітко визначили, Європейський Союз теж чітко розуміє, що Угорщина сталий партнер Росії і фінансовий, і політичний там. Словаччина підіграє цю історію, Сербія теж ситуативно, дуже залежить. Тому тут питання в тому, що їхні політичні лідери, принаймні цього режиму, який там на даний час є, будуть постійно намагатися будь-яку змогою викрутити і для отримання додаткових фінансових благ від Європейського Союзу, щоб щось розблокувати, і відповідно, щоб покошмарити Україну. Тому говорити про те, що нам потрібно щось адекватне зробити, щоб з ними налагодити стосунку, це утопічна історія. Це як з Росією, знаєте, унічтожить фашизм в Україні. От, поки стоїть ця вимога, можна розуміти, що якби, ну, ні про яку логіку в стосунках і ні до якого домовленості ніхто не дійде. Так і з Угорщиною. Тому тут питання буде залежати вперше від політичної волі реального прийняття рішень Європейського Союзу, Сполучених Штатів, України, ну і відповідно надалі Росії. Я думаю, що коли дійде питання до членства, ніхто не буде блокувати, да, Угорщина пограє в цій історії, там але розблокує. Україна, в свою чергу, буде робити вигляд, що дійсно там якісь потрібні додаткові зміни прийняти ще якусь історію. Ми з вами свідомо розуміємо зараз в Україні, що ніяких проблем з національними меншинами немає. У нас досі на четвертому році, будь ласка, люди можуть вільно говорити російською мовою, їм, крім тих провокацій, які там свідомо робляться, ніхто нічого за це не робить. Тому якщо вже так, то говорити про те, що там на Закарпатті когось ущемляють, ну, ми розуміємо, що це відверті просто маніпуляції.
Дякую вам за вашу думку, за вашу аналітику. ДАНИЛО ПАВЛИЧЕНКО, експерт при Верховній Раді України, говорили про те, що США знімають санкції з Белавіа, а Німеччина